Починаємо ми сьогоднішній репортаж, який відбувається. Оця от вся вулиця, оце всі парковки навколо в машинах-учасниках. Навіть не в машинах, які там припарковані чи ще щось. Це Каліфорнія, у нас сьогодні 20 жовтня, погода на короткий рукав, і йдемо, подивимося, що є і як це виглядає. Опа! Дивіться, зацініть стан автомобіля, да? Я ще підозрюю, що воно все сюди само приїхало. Вон, оп, Хеллоуін скоро в них. Дивіться, все відчищено, все гарне, все їздить. О. Ну, є і такі проекти, звісно, ще. Це ж в них традиція. Опа. А є і такі. Я ще можу вам розказати, скільки існує Volkswagen різних модифікацій. Там каравела, пікапчику вони можуть бути просто грузові. Яке хочете. І, звісно, що Volkswagen, шоурум попробують вам щось продати. А це, по суті, поло в пікапчику. Він, по-моєму, теж був в якомусь фільмі, тільки я вже не згадаю в якому. Ну і жуки, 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 жуки. Йдемо далі. Краса, краса. О, ще й на якійсь резині. Може, якийсь свапчик буде? Ні, не буде. Самий звичайний двигун. І реклама від американців, та? Тобто дилерська Ford дала свою площадку, щоб всі сюди пішли і заодно вони продають автомобільчики. І старесенький BMW, ну, якість як якість, як у американців. Старенький BMW і зразу маєте нові М-ки. Раз М3, два М3, тридцяточка в такому стані. Саме класне, що в Каліфорнії машини не гниють. Оце просто сам сок, да? Ви не паритеся взагалі, що вам треба щось поварити, ви можете навіть не дивитися. Якщо машина каліфорнійська, вона буде в ідеальному кузовному стані, болти будуть відкручуватися, нічого не треба різати. Вон Нісани, вони ж всі згнивші вже в наших країнах, ну, взагалі в нашому всьому регіоні, да? А тут вони прям живуть, живуть. Ну, зальотна S6, звісно. R35 в такому от тюнінгу на полочках відмитий. І це, до речі, легально на тому по місту їздити. Тобто вас тут зато не рухають, в принципі. Ну, як бачите, в принципі, всі їздять. І чорні номера це теж легально, абсолютно. Ну, так що, люди собі чилять. Ось така джета може бути. Ну, зазорчики, як бачите. Але то для них ок. Стандартно. Не дуже знаю, що то за машина. Ну, але Lotus так Lotus, якого індуси викупили, чи китайці, хто там їх купив. Але теж Underground, Most Wanted, от воно. Малесеньке, малесеньке. І зразу Субарік.
На китайських фарах, але теж свого роду стиль. Четвертий GTR. Опа, їх зараз почали привозити сюди. Прям нових, бо тому що 25 років вони стояли в Японії, щоб приїхати в Америку. Ну, але це не про нього. Німецькі розклеєні автомобілі. Прям багато причому. Перший раз в житті бачу стільки анімешних автомобілів в одному місці. Опа, субарики такі. Причому китайці тут присутні з японцями, тому, в принципі, нормально. Ну, але clean look гетери явно поцікавіше. GT40, не знаю, чого вони такі дорогі, такі колекційні, але виглядає бомба. 1 23-го року на шоурумі. Ну, це ще не всі авто. Їхні легенди автоперегонів. І такий міні-музейчик, да, шоурум. Ну, просто зато вхід безплатний, знаєте. Вже нема такого зажраного якогось підходу. Вон ще теж автомобіль під драг. Ну, до речі, драг культура найкраща в світі, да? От зацініть, де пілот сидить. На чотири мотора, да? Бомба. Два Ford GT40, які не викликають ні в кого ніякої уваги, в принципі. Це можливо тільки в Америці. І вон зразу вам три Ford GT40. Ви таке бачили? Це просто unbelievable. Траків, бахи всякої, Mad Max. От, маєте автомобільчики. Ну і ще, і ще, і ще зменшені версії Бігфутів з Monster Jam. І автомобіль, який їздить по басі, да? Вон це таке BMW малесеньке, ну не факт, що BMW, але такий от набір малесеньких автомобілів, в більшості в яких може їздити тільки один персонаж, скажімо так. О, по фану, по всьому прикол. О, як двері відкриваються. То, що хотів якраз показати. І переходимо ми в наступний шоурум. Я так підозрюю, класичних автомобілів. Що будуть лоурайдери, що будуть нові машини. Поліцейські з поліцейськими автомобілями. Ніхто нікого не рухає, як бачили, ми перейшли в недозволеному місці і нічого нам за то не відбулося. Ну що, хот-роди Америки, поїхали. Це дуже дорого. Прям надзвичайно дорого. Це ні, це якісь зальотні тут. Далі продовжуємо, це також дорого, і це їхня частина культури. От, сцена з музичкою, але зауважте, не валить так, що ви не можете розмовляти. Автомобіль. Шильдик СС мав би вам щось підказати. От також спортивні автомобілі, які колись там кудись їздили. Ну, у них є Pikes Peak, якщо хто не знає, в Америці, на якому вони ганяються вже 100 років плюс. Ну, такий автомобільчик. Мустанг, звісно, що в них в тренді. Всі їхні ретро-ретро автомобілі. Shelby Cobra, Кабріко.
Опа. І мустанги. Ну да, мустанги це в них взагалі любов. Що, до речі, що старі, що нові. Дивіться, любі кузова, любі роки, все, що хочете. І воно все в ідеальному стані майже. Мустанг мені прям дуже подобається. І фастбеки. Фастбек, до речі, дуже дорого коштує, тому що їх чомусь чимало чи ще щось. Ну, от якщо ви просто знайшли цей кузов, це вже, блін, вам повезло так, що він має в цінність в Америці просто бешено. Зараз будуть пригати, вон вам лінійка наскільки. І от як лоурайдер виглядає. От яка підвіска. Крім того всього, вони розмальовані. А ще крім того всього, вони, бачите, який салон. Опа. Щоб підвіска не відривалася. Задумайтеся, ці всі автомобілі на пневмі. І вони всі дуже доглянуті і вилизані. Тобто це просто зібралось таку кількість машин, що взагалі. Да, на Лос-Анджелес це можливо і не дивно, але де ми ще бачили стільки лоурайдерів? Хеллоуін готовий. <laughs> Опа, і ще така штучка. Це ж прикол. О, одразу собі на вулиці стоїть. Там ще щось. Мустанги, звісно, що куча, просто куча автомобілів, які вас просто можуть дивувати любим видом тюнінгу. Ну, ви поняли, да? Який приймає участь в SEMA, виглядає ось так. Домахуватися до якості зборки чи ще чогось не буду, бо в принципі, напевно, що смисла нема. Ну, але навіть комусь то заходить. Пам'ятаєте, всі колись малювали такі вогники на автомобілях в дитинстві? От воно звідки пішло, як воно виглядає. І мустанги, мустанги, доджики, і пішло, поїхало. Буде парковка, і тут виявилася парковка тільки для продовження автомобілів з шоу. Вон просто зацініть. Таке авто і ще й на пневмі, прикольні. Ось такий корч мустанг, корчик, доджик. Любе голубе. Ще мустанги. О, дивіться, який бітл прикольний. Ну, як тебе сюди пустили, хлопче? Опа, зацініть. О, з мексами тут свій колорит. Опа, і вони стопудово ще на ньому поїдуть на якісь змагання. Бо чого ні? 100% поїдуть і for sale. 9-х років, уявіть, що в 69-му році приходите і купляєте його з автосалону. Всі фільми, все. Underground другий, можна було робити капот на бік чи ще щось, ще щось. От воно є в житті, в принципі. Опа. Камаро, мустанги. Оцей червоний мустанг прям бомба виглядає. Баді, корвет <laughs> такий от, навіть не буду коментувати. <laughs> Такий от ще доджик. І ми біжимо дивитися, як лоурайдери будуть пригати. Дивіться, Camaro SS. А? Пам, що ж, поїхали. Опа.
Here we go. Woo!
Oh yeah.
Да.
Come on, Richard. Ah, there it is. I told you.
Швидко, звісно.
You lock it up.
Опа, міряють.
80?
Це явно переможець.
Wow. You can do whatever you want. You got pulled down.
Опа.
That's picture worthy right there. Told you.
Дивіться, система безпеки в Америці.
There we go.
Наступний спот, так сказати, з також ретро-автомобілями. Ну, таке в них, в принципі, відношення до всього, що стосується релігії. Ну і Honda S2000, можна було її привести в порядок, але, в принципі, їм пофіг. Мустанги, так як я і казав, це в них тут культ. І мустанги любих поколінь, в любих комплектаціях, в любому тюнінгу. Ну, прикрутили відро, значить поїде, правильно? Правильно, в принципі. Ще раз наголошую, ці всі машини приїжджають сюди своїм ходом, вони тут самі їздять, їх ніхто не затримує, не конфіскує. Да, треба напрягтися з проходженням річного техогляду, але всі ми знаємо, про що я говорю. Shelby Cobra в тюнінгу. Бачите, вони всі мають якісь там нагороди, тобто це воно все кудись їздить. Оце мільйон доларів як мінімум. 41-го покоління. Астон. Вон ще. У пацана класний шоп. І дивіться, який Порш. Ви просто навіть не уявляєте, скільки воно коштує. Це лям плюс, і це ще за лям вам мають його погодитися продати. Ну, просто він так стоїть, опа. Ну просто, хто не знає, то все. Ралійний автомобіль Subaru легендарна, ескорди, отакі от Лянчі, третя, Лянчі, ескорди ралійні, Рено, ви що? Знаю, що це? Ну, щось типу похоже на автомобіль. О, це все, звісно, що безкоштовно. Зразу на вивісці писали в інтернеті, що шоу безкоштовне. Підозрюю, що в звичайні дні тут, напевно, що білет платний. Людей, як бачите, валом. Вон такі от експонати присутні. Одні, що ходять, другі, що показуються. Вон таке ще є. От, воно все вичищене, наполіроване. З аерографією, зі всім. Чисто в американському стилі. Часів екзибіта. <laughs> Ну, але з когось то Роллс брав концепт кар явно. Стопроцентно був концептом якимось, от його тепер тут виставили. Ну, це, походу, чийсь гараж. А може, коротше, я просто не знаю, чи є це, що це. Це дуже рідкісний автомобіль. І 40. Іменно такий знімався в фільмі «Форд проти Феррарі». Мустанг явно якийсь має цінність в чомусь. Ну, то що фастбек, це вже цінність ого-го.
Це теж спортивний гоночний автомобіль, якщо хто не знав. Вот. І це класика Aston Martin DB5 з Джеймса Бонда 007. Да? І поїхали. Ягуар такий ідеальний. Культура, от вона. Опа. І такий тюнінг в них теж буває. І експонати присутні. Не знаю, що то наше, але таке теж присутнє. Тесла Кібертрака. Просто от що я вам знімаю, що я вам знімаю? Вертоліт, який літає прямо тут над пальмами. Ну що, пішли? Ми тебе купимо. Скоро. Країна можливостей, давай, даруй ключі від Lamborghini, а? Яка Феррарі, дивіться. Опа. Нові Aston Martin 25-го року. От зараз я вам ще продемонструю на ньому салон. Дивіться. Опа. Опа. І скоро це все буде їздити по вулицях Каліфорнії. І заодно зацініть зразу старі Aston Martin. Що хто випускав. О, ще, ще і ще. Десь ще тут мають бути, напевно, що Ягуари. Ну, в принципі, як бачите, автосалони в них нормальні. Нічого катастрофічного нема. Ще автосалон Volkswagen тут виглядає, як в Україні він виглядав у 2000-х роках. А от і спортивні машини всередині поставили, дивіться, скільки людей. Пегані Зонда. Зонда, Кіоніксек і ще Зонда. Що, приходите, фоткаєтесь біля Lamborghini, потім фоткаєтесь біля Зонди, Porsche проходите мимо, доходите до Кіоніксека, бачите ще одну зонду, і там потім ви бачите третю зонду. Ну, країна можливостей, хоча б фотку можете зробити. Мрія, напевно, це недосяжна, тому що це вже більше колекційні машини. І, в принципі, хураканчик, який, ну, відносно досяжний звичайним смертним. Ну і тут ще дуже багато таких колекційних авто. І сюди до Мурсілаго. І далі йдемо, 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 йдемо. Бомба, ні? І навіть доходимо до Лотоса. І дивіться, Авентадор, який, на жаль, зняли з виробництва. Останній Lamborghini з V12. І тут зразу вам Урус в тюнінгу, з яким дають пофоткатись. І ще з другої сторони Мазераті, Галардо. Таке, звісно, на любителя, але Галардо це, в принципі, легенда, яка се віджила і чомусь дорожче. R8 це той самий Хуракан, ну але Хуракан притягує толпу, а R8, ну так, отаке от. Ну нічого, йдемо далі. Йдемо далі. Стоять Макларен, Феррарі, там, ну, Поршики таке. От, Мерси стоять. В принципі, то, що в більшості країн би фоткали, казали: "О, вау, скільки машин, які машини". Ну тут в Америці воно, як бачите, не сильно когось цікавить. Вертик, який літає тут низько, да, воно всіх цікавить. Бентлі, в принципі, теж тут не дуже сильно щось там коштує.
Тому отак от воно виглядає. Aston Martin дуже гарна машина, про яку чомусь всі забули. Тому всім пофіг. От такий Lotus був Most Wanted і Ferrari. Таке от. До речі, з покраскою у них таке, з відтінками почуття прекрасного. Таке. Як змогли, так помалювали. Unimog. Хто розуміє, то воно коштує, ну, просто нереальні гроші і рідкісне. Ці Порші стали культовими, ну, по суті, за рахунок цих фар. Вони спочатку їм не подобалися, а потім вони стали коштувати дуже багато. Ну, а це стиль, в принципі. Всі спокійно роз'їжджаються. Їм сказали, ніяких бернаутів, відстрілів чи чогось такого. Але ці автомобілі сюди приїжджають своїм ходом і вони зареєстровані. Який раз підряд наголошую. Опа! Автомобілі, на якому розбився Пол Вокер, рідкісний Porsche. Ну, не менш рідкісний Aston Martin, але, як бачите, нікого не цікавить. І саме прикольне, що от я бачив дуже багато на Ютубі, але ніколи вживу, це от з чого вам роблять відео. Дорога відеокамера в світі на самому звичайному Порші. Півмільйона доларів за оцю от апаратуру. Ви просто зацініть. І зараз я вам ще всередині її покажу. Тобто от тут сидять, живуть оператори. Отак от це виглядає. Звичайний Porsche Turbo, переобладнаний от такою конструкцією. Дуже класно, щоб не летіло пилюка і все решта на автомобіль, який знімають. Це, точніше, така слабенька реінкарнація старого глазастика в новий. Всі називаються легендою. Ну, але таке. Опа. Datsun з свапом моторчика на V8. Бомба. Як гарно клінлуково виглядає. І тут підозрюю, що буде сток. А ні, теж свапнутий моторчик. В принципі, в них V8 тут на розборках дуже багато, тому нема чому дивуватися. Ну, бачите, BMW нові нікого взагалі тут не цікавлять, це типа да, ширпотреб в них. Ну, але як є. Дивіться, на карбюратор якому. Дуже багато, кстати, дідів, які ходять там, розглядають машини своєї молодості, чи що, ностальгують, дивляться. О, ще один 34. А, не. В такому тюнінгу він, звісно, ну, але 34-й гетер ви зацініть, да, з дворничком зі всім. І NSX в тюнінгу з ламбо дверима, з карбоновим капотом. <laughs> Звісно, да. І нова Honda зразу калати. Вон з другої сторони ми теж зараз підемо. Ось дивіться. 33-й GTR, 34-й.